Підписники, сьогодні, сьогодні Taco Tuesday! І це Tacos. Сьогодні буде Taco Tuesday у нас. І ми беремо гроші з моїх всіх брейнотів. У мене тільки два брейноти є на базі. Во, мій вже мій twin аккаунт чекає. Во, починаємо через три минути! Залишилось три хвилини до Taco Tuesday. Поки що ще я поставлю на паузу, тому що треба зачекати на Taco сам Tuesday. Підписники, п'ятнадцять секунд до Taco Tuesday. І Семі зараз буде зі всіма вітатися. Во. С- е, П'ять, чотири, три, два, один. Taco Tuesday почався! Все, де Семі? Семіні, спайдеріні, давай тут, все роби, давай, давай, давай. О, все, вже таку мутацію заспавнили. Вже Taco Tuesday почався, видно. <laughs> Давай, Семі, все, привітайся. Всем привет. <laughs> Написав Семі. Давай тако лаки-блоки гони. Гони тако лаки-блоки. Добро пожаловать. Давай, э, Сэмми, гони тако лаки-блоки. Давай, Сэмми. Ну, коротше, підписники, чекаю на тако всякі лаки-блоки, щось таке. Давай, Семі, тако лаки-блоки. А, шість ікс удачі вже нормально так-то. О, три доріжки з вами. Підписники, три доріжки. Давайте ті- ще тако лаки-блоки. Три тако лаки-блока підряд. Давай, Семі. Підписники, тако лаки-блоки. Манал. Давай, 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 получи мутацію. Давай, вже без мутації купляємо. О, ось такос блокс. Купляємо, купляємо. Brain Rot Tuesday Deus. Чекайте, підпис... Підписники, ви що виключити музику, тому що вона за авторськими правами. Йдемо відкривати тако лакі блоки. Перший тако лакі блок. Кен мачина якась, ну ладно. Чи йдемо відкривати лакі блоки тако? Блін, спершу нічого на мене не випало, чихуни таку ні, яку я подам скоро. Чихуни таку ні, яку теж подам. І Катсіна ні, ні, на яку теж подам. Блін, покажу, що вообще. Семі, блін. Ну так лакі блоки, це в принципі якась на Taco Tuesday це нам більше роздають. Брейнрот якийсь сервер. Дві people. Я не знаю, що за people, ну ладно. Дві людини, я не знаю, які, що за дві людини, ну ладно. О, Лос Чихуанинис, Таконинис. Семі вже активував шість ікс удачу, ну поки що ще я перший раз ще й на Taco Tuesday. Хто не знав. Я не знав, що тут буде, я перший раз є. Raining Lucky Block тебе очистив всю свою базу, ну ким там не подати твоїх двох брейнотів крутих. О, все, вже міфіки він почав спавнити, я твій аккаунт бачив, ви бачите?
А, а ні, а, божественні, все, божественні мені не потрібні. Давай, давай, давай. Які? Тепер які?
Lucky Block.
Адміни! Адміністраційні блоки удачі.
Lucky Block. Lucky
Стоп, я всі купив? Так, всі купив. Тепер тако лакі блоки, тому що я знаю, що мені везе за лакі блоки.
Lucky Block.
Тому я їх хочу всіх купляти. А, а де Los Lucky Blocks?
Lucky Block. Lucky
Мої самі найулюбленіші, за яких мені нічого не випало.
Los Lucky Blocks.
О, Los Lucky Blocks, яких я хотів. А! Мені так не ви- мені не так глючить. Ну, понятно. Може, напевно, із-за того, що перша ночі.
Lucky Blocks.
Перша ночі вже мій планшет вже не витримує грати.
Los Lucky Blocks.
Думаю, якраз через сто.
Los Lucky Blocks.
Все, беремо всі лакі блоки і відкриваємо їх. Якщо я на інший аккаунт заберу інші лакі блоки. Всі бабулга машину активував самі. Давай. Ла Гранде Комбінісіонас. Ні, не Ла Гранде Комбінісіонас, а Утка Комбінісіонас. Лос Бомбінітос Комбінісіонас. Блін, знову Лос Бомбінітос Комбінісіонас. А зараз? Та я не думаю, що їм щось нормально. Та можна і не дивитися, що мені падає, просто відкриваємо. Давай, не, не будемо дивитися. Блін, мене гребаний фаєр відкинув. Я просто хочу себе збирати, тоді в мене типу не буде місця деколи. Так, лакі блоки. Поки що ще нормально так-то. Ну, адміна б'юс вообще самі не харту, не хартують. Ну реально, він взагалі не хартує. Це нормально, може так от юздиться, яка саме найкраще, що тільки є? Ну скажіть мені. Зараз подивимося, що мені випало тільки. А, чхуаніні тако ніні, зараз чхуаніні за що випаде. Я вгадав? Так. Це можна ви... О, піньяту дуже давно вже її не спавнили вже. Може попробувати мар'ячі зараз вибити, а то її вже багато хто вибивав просто. А, блін, вона не б'ється тим. Да блін. Та я хочу її мар'ячі якась вибити. Її багато вже просто хто вибивав, я дуже хочу його сильно вибити, я не знаю щось. Ем дуже хочеться. Давай, давай, я б'ю її. Давай, мар'ячі! Мар'ячі. Хто? А, ніхто. О, Казіто Сатаріто, но вона не випала з цієї. З піньяти. О, чекітері бічикітері мутація. Блін, а можна саму чекітері бічикітері? Що? Як? Ладно, я заберу на інший аккаунт. Я получив чекітері бічикітері на десять мільйонів. Ну, а курси чекітейра в когось заспавнилось? Ну, сильно нічого, по принципі. Ну, я просто її не встиг перекупити, но нічого, думаю. Я на інший аккаунт, якщо її забрав був, я просто її не встиг був перекупити, зразу не баф получила, зразу її забрав. Забирати почав. Ну так, убав нормально, по принципі, чекітейра на десять мільйонів. Е, ну, давай Семі, ще якось йому обину. Наприклад, то-то, то Сагур. Я його вже точно роздебафив, що він буде з багато бафами. Давай то, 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 Сагур, Самболіном. Хоча не всі лакі блоки відкрив вже ж.
Я всі свої брейнроти подав, які там випали. А можна Лос, це як там, Лос Бурритос? А ж- Жалко, що ти у вас номер хоч посились не падає. <gasps> А, ой, <laughs> я вже подумав, що тут якась імба, це Лос Катітос. Я чекаю на Лос Кейсадініс, я його дуже щось хочу, я не знаю. Я дуже хочу Лос Кейсадініс, але якщо він буде вообще з дебафом, я вообще кидаю. Поки що що нам вообще не везе, я не знаю, що не везуха жорстка. Блін! Лос Тихуаниніс, Такониніс. Давай, давайте, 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 блін. Да що так не везе? Да можна ось так севен. Я її вже стільки часу пробую вибити. І за канікули ні разу не вибив ні одну с... О, дін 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 дун заспавнився. Ну не нічого, думав.
Coco Fanto Elefante.
Ще Кокофанто Ліфанто, блин, самі роздає крутих брейнотів. Ладно, пожартував. О, тако лакіблок якийсь. Чи тако брейнот, я не знаю.
Lucky Block.
Тако лакіблоки, це нам надо. Іду їх купляти. М, Я перший раз на Тако Тьюздей, я не знаю, чи то точно так має бути, що типу самі має роздавати тако, тако е, якісь лакіблок.
Toto Sahur.
Що? Що?
Lucky Block.
То-то-то Сагура, реально? Ладно, я попишу один тако лакіблок.
Toto Sa.
Я йду перекупати його, підписники, там то-то-то Сагур вийшов. О, дякую, що ви залагали, просто.
Job Job Sahur.
Та бляха, воно мене. О, от тепер вообще от повезло.
Gangster Futera.
Блін. Або Джоб Джоб Сагур.
Job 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 Sahur.
Якщо перекуплю. Зараз я просто не того брейнот був перший купив.
Job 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 Sahur.
Як важко перекупати за таким аккаунтом, який так сильно лагає?
Giraffa Celeste.
Що там вийшов? Хто там вийшов? А, жирафа Селестус.
Job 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 Sahur.
Я вже реально перелякався, тут ж така імба виходить, ну реально. Чиклетелі, бічиклетелі, то-то-то Сагур, є таке на простому адмін, на адмін-аб'юзах таке не випускають.
Job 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 Sahur.
Реально. Підписники, ну согласіться зі мною. Ну і роздебафів брейнотів якось я дуже рідко. Ну реально, тому що я весь час, ну типу, ні, нічого не випускаю нормально.
Job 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 Sahur.
One second. Давай ще лакіблоки нам пістогани. Ну ладно, ладно, ладно. Купляй тут джоб джоб Сагура і все, йду вже.
Job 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 Sahur.
Хоч він мало приносить, не думаю, що він мені прям дуже сильно пригодиться. Кстати, один трильйон мені вже моя... моя... Та блін! Крабік! От я тебе ненавижу просто. Ой, зато я п'ятдесят мільярдів взяв. А вот якийсь спавн Ла Гранде. Ла Гранде, реально? Семі. Давай спавн.
Семі, я не вірю, я, ти, ти не будеш її спавнити, ні, Семі. Ну так, Семі її не буде спавнити, бо мені ж її не спавнити, значить не, не, не заспавнити. Ну я не вірю, що Семі може якось заспавнити La Grande Combinasionas. Ну блін, ну реально Семі. Як може Семі такого крутого брейнрота заспавнити? Тоді не круто. Так, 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 ні, не спавнити, йду подавати далі брейнротів. Можеш подивитися там по брейнротів. Так, не виходить, значить не виходить. Блін, тридцять три нових повідомлення. СРВ секрет, СРВ брейнрот секрет, СРВ брейнрот секрет. Секрет брейнрот секрет, Секрет брейнрот секрет. Блін. Ну, підписники, ну подаємо поки що ще всяких поганих тако брейнротів. Ів, Лагранде, Аурус сервер. І Лагранде. Заспавнив Лагранде? Семі. Я не вірю. А дванадцять ікс удачі ще активував. Ну він не говорив, що буде п'ятнадцять ікс удачі, тому я пішов. Семі, ти її не, не зможеш заспавнити, ти чо? Що чувак так робить спеціально, як там під Лагранде? Ви читаєте, що він реально її зараз заспавнить? Підписники, Семі не заспавнив Лагранде. Блін. Якщо б не її заспавнив, було б набагато краще. Ей, я не можу тепер вийти. Ей, я не можу вийти, тепер заспавнитись. Вибачте, підписники, у мене ще потім укусив крабик тут. Ще більше імба. Секрет. Секрет хум. Ладно, пофіг. Мені що тут е, самі творить поки що ж? двадцять п'ять. Та він кожен раз так робить, ні в кого буквально він не виходить. У мене він точно не вийде. Ці два, два, один з двадцяти п'яти строберів. Як в мене має вийти, блін, підписник? Реально, як підписники? Мене щось так лагає, кстати, я не знаю. Я подумав, що це строберів, блін, тому що це курс е, просто. Схожий на слона елефанта. Блін, підписники, та це якась нереальна жесть. Мені подобається Taco Tuesday. Типу Taco Tuesday зараз був такий неприкольний, зараз говорили так всі. А зараз, а зараз жираф все.
Girafa celeste.
Короче, зараз якось не прикольний Taco Tuesday. Підписники, адміністративні лакі-блоки. Купляємо їх.
Lucky block.
А, блін, мене вдарили. <gasps> Стак баф. Один баф получив.
Lucky block. Lucky block.
О! Taco Tuesday. Lucky block, то есть, так. Не, не адміністративний.
Ta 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 sahur.
Та блін, не та не та Сагура, а Lucky block.
Lucky block.
Lucky block!
Lucky block.
Е,
Lucky Block.
Lucky Block.
Lucky Block.
Lucky Block. Блін. Ну сильно нормально так лакі блоків насипав. Фаєр з мутацією, мене кажуть, це і так і фаєр ще получив. А це взагалі без дебаф. Ну, тільки так. І Лос Бомбінітос. Ну, хоча б один і сім мільйонів, це вже нормально. Ну, всі говорять, що Taco Tuesday якісь дуже погані є. Я вже десять мільйонів в секунду получив. Хоча я на, на простих адмін аб'юзер деколи таке навіть не получаю. Засунемо в цю нову машину, я позабув навіть по неї. Засунь просто в неї ось цих бейнотів. Типу, то-то-та Сагура, ні, то-то Сагура таке занадто в неї засовувати, я не знаю. Блін, чого тут м, лакі-блоки без мутацій? А, хоча б один за тако бафом. Блін, та нічого на мене щось не падає вообще. Лакі-блоків стільки спавнять тако, ну, блін, нічого вообще на мене не падає. Ну ладно, тоді я засовую всіх в цю машину нову. А, блін, а наші ще со... А наші я... А, ні, нічого не подав. А, вроде бы чехоні не так ні. О, так, лакі-блок. А, ці то ці піто пітака. Мені вона не надо. Що хай буде там чуть-чуть процентів. Ну, ці піто пітака можна купити на інший аккаунт свій. І засунути її в цю машину.
Tipito Pita.
Все, я її купив. Все, засовую ще Лос Бомбінітос, поки є івент, треба. Поки є Taco Tuesday, треба засунути оце все. Чолове говно.
Tic Tac Sahur.
А!
Tic Tac Sahur.
Я не вірю. Що? Який тік-так Сагур? Що? триста мільйонів!
Tic Tac Sahur.
Я роздебафаю тік-так Сагура. Я не що? Тисяча Драгон Кавалоні потім ще зараз випустить.
Tic Tac Sahur.
Я не вірю. Тік-такчик! Oh my God, чи потім уже з двома мутаціями.
Tic Tac Sahur.
Підписники, я не... Я просто не вірю. <laughs> Який тік-так Сагур? Добре, що я пішов на цей Taco Tuesday. Це мій новий самий найкращий брейнрот.
Tac Sahur.
У мене тепер є самий найкращий мій брейнрот. Його самі випустив, я не розумію, що це таке. Ну як він мав мене вийти? Я ж не везучий прям по денці, щоб виходив брейнрот. А, ні, ну ладно, пофіг вже. Ну сильно тік-такчик, я.
М. Як? Тік-так, Сагур, бляха!
Tic tac sahur.
Все, я зразу кладу на свій основний аккаунт. Це нереально, що, бляха. Тік-так! Oh my God. Не треба розказувати. Підписники, не го- не говоріть про це моєму другові, тому що він це буде постити в індекс, а я не хочу йому давати. <laughs> Отак, все, мої три самих найкращих брейнота. Джинджер Сиколах, Тік-Так Сагур і Чикітеля Нейтейна. <laughs> Я просто охерел. Oh my God. О, Тік-так Сагур. Я потім вообще не заорав, тому що вже вечір, я втомився вже. Бляха. Скільки на нього вообще приносить? п'ять і п'ять мільярдів. Oh my God. Oh my God. Я просто, я не знаю, як я це вибив. Просто. Просто взяв по такий тік-так Сагур. Я його собі купив, він же був з двома мутаціями і подумав, що він на мене здобав, а не за те, що мене, мене залагало, я його не перекупив, блін. Просто це самий найкращий. Все, я так, ну я вже на Taco Tuesday ні на одному майже не буду, но стрімно. Це просто така імба Taco Tuesday. Семі, я тебе так люблю. Ще Гатасіна Няніна мені він дав, ну ладно, це, це вже лиш. Семі, ти просто тік-такчик. Ще потім з двома бафами. Ня, не так. Ну, понятно, що так, тому що так от юзий тип. Тому якраз. <laughs> Підписники, йдемо брати курси Тако Блок Лакі. Воу, от він ж там спавниться.
Lucky block.
Йдемо його брати. О, зараз мутацію. Чи ні? Чи не получив зараз мутацію? А, ні, то я на ти на аккаунті получив мутацію. Пф.
Lucky block.
Ой, зачекайте, зачекайте. А, блін, мене так лагає, що я його, думаю, пропущу. Ладно, я тоді візьму за твій аккаунт, а. Мене так лагає, що, що я не можу вже просто жити.
Lucky block.
Може попробувати я хоча б купити. Та блін, ну знову не купився Lucky Block тако. Еліта Біцікліта.
Lucky block.
Ще один тако Lucky Block. Може попробую його на цей аккаунт вже купити?
Lucky
Так, до речі, хоча б один. О, ось так ось беру, кстати.
Lucky block.
Блін, та знову на інший аккаунт купляти. п'ятнадцять ікс удача, новогодня удача.
Lucky block. Lucky block.
Як і говорили, Семі її запустив, а то так говорили просто. Я тоді з цього кості пішов, ну. Ну, блін. Ну, е, добре, що кості я пішов навіть.
Lucky block.
Тому що я вибив тік-так Сагунела.
Lucky block.
Сагунела, так. О, з Фаєром? А ні, не получив, блін. Чи з Фаєр почав менше даватися? Я забув, що в мене цей тік-так Сагур є, блін. Підписники, це, це просто нереально. Як я його вибив? От двома мутаціями відкриваємо.
Блін, мені нічого на мене не випало, а тепер. Лос Тихуаниніс, Таконініс, підписники.
Все вже. Виключаємо.
Підписники, йдемо відкривати lucky block. Cursed перший lucky block. Ну, надіюсь, нічого з нього, не може нічого з нього нормально не випаде. Так, я так і знав. Продаємо нафіг. Зараз якийсь брейнрот має вийти, мав тут вийти по зачекайте. А, не вийшов через якогось херну. А, ні, вийшов!
Rocco Disco.
Рокодиско якийсь. Йдемо ще відкривати lucky block и. Lucky block тут ще один є. Ось з цього от боку йдемо його відкривати. О, все, відкриваємо, і нам з нього падає самий найкращий брейнрот в ігрі. І це Лос Катітос, оказується, самий найкращий брейнрот в ігрі. Подаємо поки що всіх брейнротів, ну крім Рокодиско, там він просто рідкісний досить. Підписники, це останній lucky block за цей адмін аб'юз, і ми з вами будемо вже прощатися. Так, так, давайте, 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 блін, Лос тихо.
Trippi troppi troppa trippa.
Що ти пітопі вийш. Ну, ти піто, піто, па, ти, па, мі, ні, ну, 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 та, та, та. Сіо, а, ні, ще, ще раз п'ятнадцять ікс дачі запустилось. Все, за через хвилину, так от, Tuesday закінчиться.
Tractoro dinosauro.
А, ну ще трактор, ну такого трактора вибило. Трактор, то під кінець цей трактор вже вийшов. Ось так. О, ще потім мутацію. А, ні, не получив, мене щось залагало на цьому місці. Це прикольно, підписники. Вже, вже сам кінець, якщо так от Tuesday. Ну, хто не знає. Я піду лягати спати. Так. Ну зато ми вибили тік-так Сагур. У мене тепер три крутих.
Cacasito Satalino.
Каказіто Саталіто. Rainbow, кстати, у мене такого ні разу не було вроде бы в індексі. п'ятнадцять ікс удачі реально тяне.
Cacasito Satalino.
Вдруг він баблгам получив, думаю. Я не получив. Ну, короче, підписники. Вот таких вот брейнротів ми залутали. Очень хуйні так мені не надо. Э, вот, вот тих от всіх крім чотири тейрі. Ми всіх залутали тих брейнротів, крім чотири тейрі от індексі Калаха. Навіть тік-так Сагура ми залутали на цьому Taco Tuesday. І з вами був Саша. Усім па-па!